Чемпіони Європи, України, області, неодноразові призери та переможці турнірів та чемпіонатів. За десять років обласна федерація з армреслінгу виховала найкращих спортсменів, котрі нині завойовують світові п'єдестали. Організація постійно популяризує цей вид спорту. Так, часто проводять чемпіонати, турніри та різні змагання. дев'ятнадцятого липня до Дня тренера більше тридцяти рукоборців вчергове змагалися за право бути найсильнішими.
Ми частенько проводимо такі турніри, присвячуємо для чого? Для того, щоб для популяризації нашого виду спорту, а також залучення молоді до здорового образу життя.
Співорганізаторами турніру стали відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради, а також фітнес-клуб «Драйв», який і прийняв у себе спортсменів з усієї області та столиці. Армрестлери змагалися у кількох вагових категоріях – від вісімдесяти і до понад дев'яноста п'яти кілограм серед чоловіків. Силу волі та витримку демонстрували найсильніші. Позмагатися до Прилук з Чернігова прибув Даніїл Буряк.
Дуже е, поки подобається, гарний зал, е, досить багато людей зібралося і буде цікава боротьба. Ну, суперники сильні, я ось е, ну, буду боротися за перше місце, буду все робити для цього.
За титул переможця змагався і чернігівець Роман Кіт. Спортсмен каже, армспортом займався давно. Нині вирішив відновити тренування. Відтак випробував сили на турнірі.
Суперники дуже сильні. Умови проведення дуже хороші, хороші організатори. І взагалі задоволений.
Переможцем у півфіналі у ваговій категорії вісімдесят кілограм став уродженець села Ольшани Роман Тимошенко.
Та суперники всі сильні, умови, ну, як завжди, чудові. А так, в захваті від змагання, ще такий мандраж хороший. Суперники поприїжджали більше, ніж наче завжди такі хороші. Ну, гарне змагання, гарне.
Ну і, звичайно, прилучани. Серед містян у поєдинку на руках боровся Олександр Москальченко. Чоловік каже, його суперники досить сильні, тож підготовка мала бути на найвищому рівні.
Це колосальний досвід і це чудово. У кожного різні руки, різні можливості, техніки. І крім як на такому турнірі, це ніде більш не відчути.
Цього разу на майданчику були й дівчата, не менш наполегливі та рішучі. Марія Федорчук – єдина чернігівка, що займається армспортом на професійному рівні. За плечами жінки ряд виступів та перемог на різних чемпіонатах. Сьогодні вона руйнує всі стереотипи про чоловічі та жіночі види спорту. Каже, армреслінг подобається саме через отримані емоції.
Наприклад, коли борються хлопці, небагато хтось збирається, щоб спо- на- спостерігати за цим. А от коли дівчата, то я дивлюся просто, що хлопці збираються, їм цікаво. Також в залі мені подобається, коли я борюся з хлопцями, і коли хлопці бачать, я така кажу, хто ще хоче спробувати, всі розбігаються <laughs> просто. Тому просто чисто емоції. А, бо в мене були багато різних видів спорту, таких емоцій, як в армреслінгі, я не відчувала.
До Прилук спортсменка приїхала, аби вчергове випробувати свої сили та позмагатися з місцевими армреслерками.
І було цікаво позмагатися з чернігівськими дівчатами теж, е, перевірити, чи все-таки я там сильна чи ні. То що з іншими областями там я вже знаю свій рівень.
Однією з найсильніших містянок виявилася Вікторія Булим. Вона тріумфувала у поєдинках серед жінок.
Емоції дуже захватливі, дуже вражена. Надіяла, що навіть думала, що буде проіграш, але так вийшло, що мені <laughs> перемогла навіть перша заборола, дуже здивована, але дуже впевнено йшла до цього і старалася цього. Суперниця була дуже справедлива і дуже було тяжко, але я старалася і боролась до останнього.
Турнір проходив у динамічному темпі. Поєдинки один за одним. Судді фіксували результати. У кожному заліку було визначено найсильніших спортсменів турніру.